Всім привіт, Руслан. Сьогодні знову виживання в Minecraft Hardcore. Ось я це налаштував, щоб в мене був скін Стіву. Також з плащем. Ось плащ він новий, але звичайний, ви всі його можете отримати. Просто зайдіть на Minecraft Bedrock, якщо він у вас є. А він у вас точно, скоріше за все, він у вас є. Ось, і там просто, ну, натисніть там цю на почту, і там, ну, в останньому повідомленні, ну, там, дивлячись, коли це відео, буде плащ, ось ви його можете зібрати до, по-моєму, не знаю, там 5 чи 4 травня 26 року. Тобто у вас є рік на те, щоб його забрати. От плащ виглядає ось так. Кому цікаво. Ну, заберіть, тому що, ну, це це безкоштовно. Тому чого б не обирати. Ось. Я граю зараз на Java, але його можна. Ну, ви його забираєте на Бедроці. І оце. Ну, і він у вас вже з'являється і на Бедрокі, і на Java, і повсюди. І це зроблено для того, що коли ви, ну, бо у всіх є Бедро, ну, Java і Bedrock. Ну, я не знаю, у кого є Java без Bedrock. Але я знаю багато у кого є Bedrock без Java. Тому заберіть. І зараз я тут за кадром сходив до печери. Я там знайшов купу золота та золото та навіть діаманти. Але у мене просто немає залізного кайла, так ніж. Ось, щоб ось так. Ось залізного кайла, щоб це добути. Тому в цій серії я планую зараз дочекати, поки все переплавиться, і піти у шахту.
Можете зараз спати, ліжко занадто далеко. Можете спати. Знизу не вийде, окей. Можете спати лише вночі або під час грози. Мені цікаво, а от ну, ви можете спати лише вночі, ну, або під час грози, ну, перед або не треба ставити. Мені цікаво. Якийсь тут компонент. Що це означає? А ще мішечки можна фарбувати, з риба не робиться. Нічого немає. Так, я от думаю, що мені це бочку скрафтити для зберігання, бо бочку можна, я не знаю. Ну, я планую, ну, це от так от розміщувати, бо місця у нас тут, ну, як кажучи, небагато. Ось, ми тут, ну, блін, це 4 квадратні, добре, можна сказати, 6 квадратні метри, це площа. Ну, 2 це ліжко. Потім тут, ну, це от двері, тут нічого не можна вставити. І от тут ще от під ліжком стоїть шахта, і тут от шахта. Залишившихся двох блоках. Тому я от думаю, так от, щоб зробити на яку, як я, типу, драбинку, але ось так. От ось тут, це от блок. Ну, в принципі, можна так. Плавиться ще. Не знаю, я сподіваюся, що я все ж таки в цій серії залізо знайду, бо там є діаманти, якщо я вже на другу серію здобу діаманти, в мене це буде щось із чимось, тим паче на хардкорі. І це моє перше, ну, таке, ну, виживання. У нас йде третій день. 60 FPS. У біомі Snowy Plains. Що це значить? Ну, Snowy це щось сніжне, а Plains, мабуть, якісь луки. Чекаємо, поки переплавиться мідь. Я не знаю, що я її переплавляю, але я думаю, що колись я буду щось будувати мені.
Ой, до речі, я ось думаю, ну, ось в мене, ну, є ось такий ось скін. Я думаю, як мені з бедрока перенести скін на Java. Ну, пам'ятаєте, в мене на бедроці був скін. От, і там, ну, є в налаштуваннях скіну. Я його так робив. І, ну, як мені його з бедрока, ну, ставити на Java, бо на Java скіни, по-моєму, не робляться. Ну, я ж тоді подивлюся, якщо. А, і такий можна звернути, я до глибокого сланцю докопався, пався. Ну, так, може, вже 9. Ось там от є от діаманти, і я їх хочу наздобути. Мені от хоча б 3 діаманти, це вже кайло, і буду шукати лавове озеро, щоб зробити портал в ад, хоча я, поки у мене не буде діамантової броні, я в ад не піду. Бо ви знаєте, який я професіональний виживач. Бо мені серйозно, мені там, да, я не знаю, там топову броню, я, ну, тому, ну, мені хоча б діамантова броня. Ось, але чаритися я не буду. А можливо. Але я вже планую, ну, одразу на топові чари йти. О, мені аж 3 левели дали. Це. А, ну, от, коротше, мені треба оце от коваль. Я тут ще це. О, ну, дивився. Ну, все ж таки, це, ну, досягнення, ну, неможливо, можливо. Ну, це. Ось, а на український його перевели як якийсь там шалений коктейль. Ось треба, щоб були всі ефекти овці. Коли забираю ці 4 вугілля, роблю ще собі паличок, бо в мене дефіцит.
Це так ось і так от. І тепер спускаємося. Моя ціль — це здобути 3 заліза, бо я до сих пір його не знайшов. Ось, так пам'ятаєте, я ось тут, по-моєму, почув шахту і розвернувся. Ось, а тепер я ось тут от зробив ось таку от накручену систему. Але все ж таки знайшов. Ось. Це і все, що ли? А, там в мене, по-моєму, ще є поворот. А, ні. Я що так от зробив, ну можна помістити факел у ліву руку, і це дійсно зручно. Ну, ось так от можна. На правому копаємо, на лівому ставимо факел. Це дуже зручно. Всім рекомендую. Це мені просто треба 3 рудні заліза. Я його не знаю, хоч я вже на дошках переплавлю, мені вже все одно. Просто хоч 3 рудні заліза для одного залізного кайла. Щоб здобути діаманти. Сподіваюся, що вони там не одні. І ще золото. Торгуватися з пігліном, бо я щось не дуже хочу вибивати перли з ендерменів, бо мені вистачило. Бо пам'ятаєте, у мене от передній сезон виживання там. Я пожалів свої 2 стаки золотих блоків. Так, у мене там саме їх стільки було. Та я краще їх нафармлю. Я їх фармив, я не знаю скільки. І 3 рази мені вистачило. Все, я більше не хочу. Там нема, там було, по-моєму, там 2 стаки алмазів. Там ще там стак з чимось залізних блоків, ну, 2 стаки золотих блоків. Ось я ж там ще топові чари, коротше, так, вже там дракона вбивати. Так, копаємося, поки що нічого не. Так, копаємо. І тут, ну, ось, поки що у мене ну, от в планах лазурит, так, він, до речі, здобувається кам'яним кайлом, ну, хто не знав.
І от це земля. Ще й мідь. Мідь теж треба здобути. Кайл я взяв з собою багато, аж 4, тому в мене швидше закінчаться факела. Ось також я ще хочу, зробити новий сезон Redstone селища, бо ось, у мене тоді все було вишневе. Таке, невеличкий спойлер. І це була нова порода дерева. Вгадати, з якого буде зараз, даю вам 5 вугілля. Даю вам 5 секунд. Раз, два, три, 4, 5. Все, час вийшов. Напишіть свою відповідь у коментарях. Ну, а я вам кажу, це дошки блідого саду. Не знаю, чому людям вони чомусь не подобаються, але мені вони. Ось, замість дошок буде дошка блідого саду, а замість кругляку буде оця от смола, ось ці от смолові кирпичі ось ці. Так, копаємо, чуть-чуть заліза немає. Ну я не розумію, вроде би ж, 16 висота. Ну, що не так? Так. Не знаю, в інших світах я тут копався. Ну, на 16 було залізо. Його ще взагалі тут немає. Так, копаємось, копаємось. Чого не знаходимо. Чуєте? Лава тут десь є. Це означає, що тут є печера. Вона. Копаємося в інший. Чи це звуки печерні? Дайте мені заліза, thank you, будь ласка. Help. Залізо, не знаю, як буде залізо по-англійськи? Не таки, напишіть у коментарях.
Треба докрафчувати факела. Так, там факел. Ой, не в escape, а в інвентар. Так, коротше, ось так, ось так, ось так. Ну, мабуть, вже так от стак витрачу. Але от вже от надовго мені цього стаку вистачить. Ну, хто-небудь, дайте мені 3 рудні заліза. Я не розумію. Я хотів вбивати залізного голема, але щось не хочу. Хочу їх знайти. Ну, а вони не знаходяться. Погано, знайти. Ну, 3 рудні заліза. Ну, я ніколи не міг подумати, що залізо буде важче знайти за діаманти. Ну, це просто. Щось із чимось. Я просто копав от спуск до там мінус 54 висоти. І знайшов діамант. Так, так, так. Все, тепер у мене їх буде вже. У мене є ще 2 кайла плюс кци. Ну, ці вже тут скоро вже зламаються. Ну от, копаємося в іншу сторону. У мене це просто, будь-яка преграда, печера, вода, лава, неважливо. Поворот на 90 градусів. І все. Ніякої проблеми немає. Так. Ну, це якесь, я не знаю, вже прокляття. Чому немає рудного заліза? Я не розумію.
О, нарешті не пройшло 25 століть. 8. Алілуя. Все. Все, йду. Ой, до речі, от ви помітили, ну, от в мене от з самого початку відео, ну, не вистачає цього, ну, по цього акарочка. І я ще перед цим, от, я вже не знаю, я вже дійсно, ну, просто наїв вже, мене голод не мучить, ну, от, треба не бігати, ну, і не, ну, що от основне, на що ми основне витрачаємо голод? На те, щоб атакувати, там теж так нормально голод уходить, на те, щоб регенеруватися, на те, щоб бігати. І, до речі, от я дізнався, що на атаку витрачає багато всього, ну, витрачає багато голоду. Ну, от в мене, ну, от в попередньому світі з виживання, я от, ну, розумів, що у мене є вже алмазна броня, там навіть незеритову я робити. Але мені хватає, ну, далі вже тільки чари, ну, щоб покращувати. Ось. А для чар повинен бути лев. Ось. От я там чув, що ферма опита на іфритах, ну, вона, ну, діє, там можна її левел заробляти, ось. Я її вирішив побудувати. З горем пополам. Я думав, що я все прокляну на цьому світі, поки її побудував. Я її нарешті зробив. Все, так загружаємо вугілля і 8 заліза. Я її побудував. І потім зразу заробляти левел. Але там постійно треба було м'ячем атакувати. І в мене спускався голод. Ось так я це от зрозумів, бо завжди виживав на мирній складності. Знаєте, мені здається, ну, я не проти мирної складності. Мені я як арахнофобу це взагалі-то подобається. Але от той факт, що не витрачається голод, мені це не подобається, тому що це, ну, якось дивно. Ну, мирна складність, ну, мирна, це означає, що, ну, всі моби мирні.
Ну, але що не мені це не подобається. Мені не складно здобути їх. Я просто не хочу, щоб було павуки. І все. Ну, якщо вам цікаво, якби у грі не було павуків, а нитки би падали зомбі, я би тільки на важкій складності. Ну, для мене це, ну, це хардкор, все це, мені це поки подобається. О, коваль! Так. Нарешті. Досягнення здобув. І тепер пам-пам-пам. Опана. Так. Залізне кайло, а металеве покращення. Що там далі по досягненню? Так, далі тут йдеться діаманти. Крит мене так треба. Так, треба все діамантовий сет робити. Хоча це от предмет на 122. Ні. Книга це предмет. Так, мабуть, ось далі. Давайте я всі досягнення буду виконувати. Я просто хочу. Їх всі. Ось. Та навіть неможливо, можливо. Хоча я не знаю, як буду Вардена <laughs> тарабанити кудись, потім ще треба дельфіна. Бос це шалкер. Щось, ну, маяк. Це вже ладно. Куча зільок зварити, ладно. Ще от перше от золото. Ще є ще той факт, що мені треба бути, ну, і героєм для цього, для селища. І героєм для селища, і це там ще мати там погану прикмету, щось таке там є. Хоч там дуже багато таких от складних ефектів. Далі. Зомбі. А тут алмаз, я не розумію. Були ж. Йо, 24 хвилини. Відео. Так, тоді зараз от я здобуду діаманти, якщо я взагалі згадаю де. О! Отак перший є. Їх два. Як нас? Ну, я потім їх ще, мабуть, обкупаю. Мабуть, зараз. Якщо я не дуже скажу, що поставлю.
Бо погано, що, на жаль, не можна казати, що ти ніколи не виходив до креативу. Ось якщо так от. А ні. Це неможливо. Це може. Добре, я не. Коротше, немає. Все ж таки, я піду те золото здобуду. Так. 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 Та ні. Так, я, мабуть, потім там за кадром сміливості наберуся. Ось, і їх здобуду. Також там ще пошукаю ще діаманти. Бо мені хоча б 3 для діаманту було, краще взагалі то 24 для повного сету. Ще десь треба буде знайти лаву. Ні, лаву я знайшов. Чи можна буде у странного торговця купити кап? Так, ну, коротше, я щось придумаю. Ось. Ну, ось така от вийшла друга серія про хардкор виживання. Також не забувайте заходити на бедрок і забирати там свій плащ. Ось. А з вами був Руслан. Всім до побачення.